Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами, мабуть, найстарішим рецептом моєї родини. Цю закуску я пам'ятаю з самого раннього дитинства. Вона була присутня на столі на кожному родинному святі. Тож цьому сімейному рецепту більше 50 років. Уявляєте? І цей рецепт абсолютно без ніяких змін дійшов до нинішнього часу. Так, це бутерброди зі шпротами, сиром і огірочком. Отже, почнемо з переліку необхідних продуктів. Це батон, до речі, це той батончик, який я випікала пару днів тому. Він м'якенький досі. Яєчко, сир голландський в мене, огірок, шпроти і майонез. І перше, що треба зробити, це порізати батон на шматочки. Я буду робити 6 бутербродів. Можна розрізати шматочки навпіл, тоді вийдуть маленькі бутерброди, особливо це зручно для подачі на святковий стіл. Я роблю вечерю, тож роблю з цілих шматочків. Далі ріжемо і для смаження бутербродів додаю на пательню 3-4 ложечки рослинної олії без запаху і підсмажую шматочки батона на середньому вогні. Увага, тільки з одного боку, тільки з одного боку. І слідкуйте уважно, бо смажаться вони дуже швидко. Ось так от піджарюємо трохи, і це буквально займає 2-3 хвилинки. Ось так. Тепер знімаємо, перекладаємо на тарілочку, застелену паперовим рушничком, для прибирання зайвого жиру. До речі, спочатку відео забула, так, перекладаю, забула про чесничок. <laughs> Ще ж чесничок потрібен. Тож почищу один зубочок чесничку. І далі все дуже швидко і просто. Беру чесничок і натираю кожен шматочок, зверху натираю чесничком.
Потім беру майонез і розкладаю його на всі бутерброди. Ось так. Змащую кожен шматочок. Далі беремо огірочок. У мене є отака тертушка. Якщо у вас немає, можна просто дрібно порізати. Натираю ось так. І тепер розкладаю на всі бутерброди огірочок. Далі беру шпроти. Звичайна баночка 160 грамів, якраз вистачить на таку кількість бутербродів. І розкладаю по дві штучки. Якщо розрізали батон навпіл, то по одній буде 12 у вас штучок. Потім, після того, як розклала всі шпротики, беру яєчко і буду натирати його на дрібну тертушку. Ось такі, бачите, я порозкладала, натираю яєчко на тарілочку, така ось виходить в мене маса. І присипаю кожен бутерброд. Одного яєчка якраз вистачає на 6 отаких бутербродиків. І тепер на тій же тертушці натираю сир прямо на бутерброди. Все, бутерброди готові. Якщо ніколи не готували цю закуску, спробуйте, це дуже смачно, а головне швидко і просто, із звичайних продуктів. Моя родина у захваті від цих бутербродів. На кожному святі <laughs> не уявляють мій стіл без цієї закуски. Гості зазвичай у захваті. Буду вдячна вам за коментарі, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Готуйтесь з задоволенням і хай вам завжди буде смачно. Миру вашим родинам і до зустрічі!